Доброго дня, завітайте в газетку. Дивіться, що можна знайти. Гляньте. Це називається електромухобойка. двісті п'ятдесят гривень стоїть. Заряджається. М? Класна штука вообще. Багато всього є різних товарів. Так що вон, дивіться, ще можна приобрести. Сейчас перетру этот весы двісті гривень. Там багато всього. Бачите, скільки класно, класних товарів можна купити. Ну що, підемо далі. От дивіться, м'ясорубка триста вісімдесят гривень. О-о-о. От сумка, холодильник, наверно. Термосумка. шістсот дев'яносто гривень. Гляньте, який класний магаз. Завітайте зі мною в газетку. Ця газетка знаходиться на центральному ринку. Тут дуже великий вибір класних товарів. Тут їх можна дивитись і не передивитися. Вау! Ви подивіться, яка красота. Зараз я вам покажу. Шпаківні. Птичок можна кормити. З Великоднем, дивіться, ціна. двадцять відсотків знижка двісті п'ятдесят гривень. Будиночок. Будинок. І он шпаківні. Ой-о! Як тут класно. Дивіться. Тут такий вибір товару дуже великий. Венчик для унітаза даже есть. Ого. Так що завітайте за мною в магазин «Газетка». Я потім вийду і покажу, де він знаходиться. Там без дозволу товару не трогати. Ого. Така ще он поличка непогана. Бачите, скільки всього-всього багато. Он є формочки для випікання. Три штуки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Клас. І для мил, і блендери погружні. Ого. І форми для випічки. М-м, оце я зайшла в магазин. Шикарний. Просто клас. Швабра. Гляньте, яка класна швабра.
Можна. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. М? Ну, це тут вибір товару. А ось така ще штучка. Це, мабуть, речі сушити чи для продавання. А сюди можна там перчатки, носочки, трусики повісити. п'ятдесят гривень коштує. М? Полички різні. Дивіться. М? А це пар- парничок. Хто увлікається этим розсадою, це якраз для парника класна штука. І от тут багато всього. Дивіться, який вибір. Швабр. Швабри — це тема. М? Ой, дивіться, яка класна. Тільки відро немає. Ну, відро, може, віддільно можна десь купити. Так їх щик, щик відро і сушимо. Це взагалі бомбезно просто. І от. Дивіться, скільки всього. Великий вибір класного товару. Каски даже есть. М? Гляньте. Все-все-все можна тут купити в цьому магазині. А це ті коврики для фітнесу. Це щоб вам не давило. Дивіться, чотириста п'ятдесят гривень такий класний ковричок. Є в розовому кольорі, в зеленому, в червоному. М'яч для фітнесу. Це хто любить спорт. Дивіться, який м'яч для фітнесу. Надуть його можна і користувати. І качати собі прес. Що тут іще є? Гантеля. Гантеля двісті п'ятдесят гривень. Оце бомбезно. І? Гляньте, яка класна гантеля. Ну, не знаю, зайде цей контент чи не зайде. Ми потім ще зайдемо в А Т Б, я вам там ще в А Т Б цін багато познімаю і покажу. А оце що? Хто це знає, що це таке? А, це, навірно, ноги одівати. Оце ручка і качаємо прес. І вон таке колесо, дивіться, яке класне. А вон ще такі якісь резинки, вірьовки. О, ого, скільки всього багато. Дуйчики. Це щоб не замерзнуть, можете купити. Цін немає. Чайнички. Класні. На два літра. Доволі непогані. І ще щось там. Багато всього. Так що завітайте в магазин Газетку.
І ви будете задоволені покупкою товарів. О, дивіться, ще класні машини, ета, штуки, оце фольга. Це на лобове стекло в машині. Ну, ви тут дивитеся, яка вам потрібна по розміру, щоб сонце не нагрівало машину. Ви можете собі підібрати. О, клас. Вообще супер. Бачите, всього-всього. Даже он відро можна купити. О, для мого сина. Я тебе люблю. Завжди пам'ятай, я тебе люблю, сподіваюсь, та вирішив себе так. Це якась доска? Чи що це таке? двісті двадцять гривень. Любити тебе до кінця свого. Твоя мама. Така картина з віршиком. Непогано написана. Бачите? Вау! Оце це магазин. Що тут ще можна купити? Перчатки для спорту. М? І он, дивіться, стільки великий вибір різноманітного товару. А, що мені ще треба було плитку подивитися? Ось ця плитка.
Яичках.
Це непогана плиточка. Кушать готовить. А це плитка також тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Ця плиточка непогана. Це для газу, це, мабуть, для електрики. Індукційна панель. Ну, це дуже хороша. Класно. Воно, бачите, ложки, вилки, ножики. Дивіться, які класні ножі. Можете приобрести. Гляньте. М'яско, м'яско різати і салко. Це теж щось. шість штук. А, це оці. Ви берете пластиковий контейнер і накриваєте така як кришечка. шість штук дев'яносто дев'ять гривень. Це хороша штучка. Дуже гарна. І вон, дивіться, скільки всього. М? Гляньте. Тут можна щось по двадцять гривень, по десять гривень штука. десять гривень три штуки. О, дивіться, ручки даже можете купити за десять гривень три штуки. І вон такі ручки, і такі, і такі. А це що? Ось, дивіться. О, перчаточки. Перчаточки.
Гляньте, які модні, непогані, класні. Зараз я вам вийду, покажу. Оце ось щось. Так, треба брати кришки. Це у нас, виходить, сезон консервації скоро буде. Так що завітайте і кришки приобрітайте. Багато-багато всього це є в магазині. Дивіться, ще така класна штука. Знаходиться це для гори, ну, хто любить этот шалений відпочинок. Ви можете купити оцю штучку, вона для газу. Сюди прикручується балончик і можна приготувати смачну їжу. Чайник со свистком триста п'ятдесят гривень. Ви можете купити чайник со свистком за триста п'ятдесят гривень. Бачите, всього багато. Ось плиточка на дві комфорки, тисяча триста п'ятдесят гривень. Оце така нужна нам була. тисяча триста п'ятдесят гривень виходить така плитка. Зараз я вам покажу, де знаходиться цей магазин. Бачите, хто з Полтави, той знає. От ринок і от газетка. І ми розворачуємося, і от наша газетка. Бачите, так що завітайте в магазин газетку, і ви знайдете великий вибір товару, знижки на все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.